Доброго дня та здоров'я всім підписникам та гостям каналу. Сьогодні у нас знову тема Таврія. І у нас на столі отака книжка, де все є написано, як ремонтувати, як розбирати, як збирати. Коротше, у нас сьогодні тема дуже цікава. Переходимо від карбюратора. Я знімав, ну, декілька роликів про Solex. Я там мав необережність трохи, ну, про недобрим словом про цей же Solex, що там дуже багато на нього нацепляли, напічкали. Ну, не електроникою, а, ну, скажімо так, діафрагмами, вакуумами. Те, що на других карбюраторах нема, і вони дуже добре працюють і менше з ними проблем. Але щоб ви не сильно, не дуже здорово лякалися, цей карбюратор, він також може бути зовсім простим, навіть коли оці всі, що на ньому стоять допоміжні, ну я скажу, допоміжні, без них можна було обійтись зовсім по-другому. Допоміжні пристрої, без них карбюратор може добре працювати, і ви можете не лякатись і доїхати спокійно до місця призначення. Що я маю на увазі? Це щоб завершити нам якось епопею про карбюратор Solex. Ну, наприклад, холостий хід. Проблему робить чи мозги робить електромагнітний клапан. Нічого не бійтеся. Якщо він у вас не працює, відмовив, поставте замість нього заглушку, і ви забудете про нього як страшний сон. Якщо у вас заглушки нема, відламайте, відкусіть, витягніть голку, запорний елемент і закрутіть його на місто, і буде вам та сама заглушка, і ви забудете про всі проблеми, які були у вас до цього. Другий випадок. Економайзер. Всі бояться, тому що економайзер іноді працює, іноді не працює, ніхто толком не знає. Він, як кажуть, отой сірий кардинал. Закритий кришкою, і що там всередині, ніхто не знає. Так от, якщо він Відмовить, лопне пружина, заклине цей клапан шариковий, заб'ються жиклери паливний або вакуумний. Все рівно машина як працювала, так і працюватиме. Двигун. Машина буде їхати так, як їхала, може й краще. Так що на це не звертайте уваги. Головне, щоб він не підтікав. Якщо не підтікає з-під кришки, що там твориться, можете не звертати уваги. Ну, я маю на увазі доїхати або деякий час поїздити. На цю проблему не звертайте уваги, катайтесь, як і каталися. Я маю на увазі електромагнітний клапан, а це. Далі йдемо. Я маю на увазі, підкреслю, що без них можна їздити необмежений час. Скільки хоче, стільки їздять. Головне, щоб не підтікало. Оце головне в карбюраторах. Третій випадок. Прискорювальний насос. Так. Всі знають, що тут повинен бути оцей кулачок, там вони під номерами. Діафрагма, там пружина, оця куліса. Оця рычаг привода, тут вісь. Я вас категорично попереджую, якщо ви загубите оцей кулачок, у вас лопне оця куліса чи вісь випаде, і не буде працювати у вас прискорювальний насос, ви будете їхати, навіть не помічати, тільки при різкому наборі швидкості або щоб підняти оберти в двигуні, може бути невеликий провал. Але якщо, як кажуть, приловчитися і нажимати на педаль акселератора повільно, то можна їздити без нього і їздять без нього. Тому що оця річ, вона не завжди є, як кажуть, у кармані, щоб її замінити, або рядом магазин. Ну і потрібно ще ж знайти дядю Васю, щоб він замінив. Тому що не всі можуть самі знайти, де він стоїть. Ну, я маю на увазі у машині, у деяких машинах, ну, наприклад, Тарі, він стоїть дуже близько до моторної перегородки. Щит, і сюди не викрутки, нічим не підлізеш, там його не видно. І я ж кажу, мало хто знає, що це за пристрій, тому що всі карбюратор 90% власник ремонтують у карбюраторщика. Так от, якщо у вас така трапилась така халепа, щось відламалось, випало, загубилося, і трохи є провал, нічого страшного, можете кататись, їздити, і машина буде у вас. Ну, трохи клювати носом, але ви приловчитесь і буде все гаразд. Можна їздити. І ще один є пристрій, який почепили, опять же, вакуум, діафрагма. Це пусковий пристрій. Якщо у вас оцей гвинт викрутиться, відпаде цей сектор, ну що ще тут, трісне діафрагма, або відламається цей рычаг, або цей гвинт викрут, ну я маю на увазі, щось загубило, щось зруйнувалося, або ви просто самі його забули поставити і будете їздити, ну, звичайно, на холодну, взимку, на бензин, потрібно там трохи прикрити підсосик, але заводяться машини і їздять. Тільки потрібно, там підкачуєш педалю газу, якщо працює паливо, цей прискорювальний насос, тоді і оця річ не потрібна, трошки буде суміш більше бензу, і воно заведеться все одно. Так от, Солекс намудрували, але без оцієї річі, без оцей, без оцей і без оцей він буде їздити. І я вам обіцяю, можете навіть забути, що у вас із ним проблема. Головне, щоб ніде не підтікало. І головне у карбюраторі ось, щоб добре працювала голка, яка запирає бензин на поплавку. Оце головне, щоб був рівень 25,5. Навіть коли не буде працювати друга дросельна заслонка, ну, хоча, ну, давайте скажемо, це перша, це друга, або навпаки, ця перша, тому що напроти повітряної заслонки. Якщо не буде працювати, це вже раз, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо не буде працювати дросельна заслонка другої камери, там також хитро зроблено, відкривається за счет пружини. Якщо та пружина лопне, зіскочить, загубиться або щось із нею трапиться, не буде відкривати. Ви на одному дифузорі будете їздити, навіть не будете помічати, що у вас не відкривається друга. Ну, звичайно ж, не, як кажуть, в спортивному стилі їзди. Так що з карбюратором це дуже проста річ, дуже проста система. Головне, щоб робила запорна голка і був рівень. А все Остальне буде працювати, ну, звичайно, щоб був не забитий. Ну, це окрема тема вже. Це все ми про карбюратор Solex, у якого дуже багато цяцяк навішано. Без цих цяцяк він буде працювати, і ви будете їздити, забудете, що вони там і були. І тому ми на цьому завершуємо. Це невеликий вступ. Я вам розказав перед цим, що є проблеми, як їх вирішувати на цих всіх деталях. І можна без них, якщо вам потрібно кудись доїхати. Переходимо плавно, але швидко перекидаємо листок у книжці, і в нас з'являється система електрооборудування автомобіля. А це вже система, без якої машина не поїде. Візьмемо систему запалення. Дивіться, АКБшка, реле, выключатель реле, выключатель запалення, катушка бобіна, комутатор, холла, трамблер, разносчик. Тут уже при відказі одного друге працювати не буде. А тут фішка, чому у нас карбюратор, як кажуть, трохи простіша система. Головне, щоб був один дифузор і один жиклер, і поплавок, і буде працювати. А тут ні. Навіть коли перетреться, порветься якийсь дріт або контакта не буде, вже не буде працювати. Ну це ще можна знайти, вирішити. Але якщо щось відмовить, то потрібно вже більше сюди виділяти уваги. І потрібний опять уже дядя Вася електрик, автоелектрик. Але щоб до електрика не звертатися, ми розглянемо деякі варіанти, які також можуть допомогти доїхати, наприклад, без датчика хола. Ну, реле там, ну, це все будемо ми з вами у нашому наступному контакті, ну, вже розглядати, що і як працює, і як його можна обдурити або обійти. Але із системою запалення тут варіантів мало. Дуже мало. Якщо немає іскри на свічках, то вже все. Двигун не заведеш, тому що тут воно все зав'язано. Як отсюда пішов провід, Плюс він іде, йде і сюди. Без цього плюса нічого не буде працювати. Також мінус. І ще у нас є. Крім запалення, дуже цікава тема зарядка акумуляторної батареї, без якої не буде машина рухатись, навіть якщо буде і карб у кучі з усіма прибамбасами, і система запалення буде безвідмовно все функціклірувати. Ну, ви зрозуміли, все працюватиме у системі запалення, але якщо АКБшка в нас не буде підзаряджатись, у ньому виснажиться, як кажуть, напруга, акумулятор сяде і все. Двигун не запускається, зарядки нема. А чому нема зарядки? Оце у нас буде слідуюча тема у нашому контенті. Вибачте, що я маю на увазі? Генератор, акумулятор, стартер, замок, реле, ну, трамблер і так далі. Чому може не працювати у нас зарядка? А зарядка у нас ми тільки можемо по цій лампі, дивіться, 66. Лампа контроля зарядки акумуляторної батареї. 66. Контрольна лампа розряда. Не заряда, а, бачите, невірно. А я завжди її вважав і називав заряда. Лампа розряда. Дивіться, лампа 66. Контрольна лампа розряда акумуляторної батареї. Виходить, це показує розряд, а не заряд. Ну, якщо вона світиться, значить розряд. Так от, якщо ми вмикаємо запалення, заводимо машину, двигун і лампа розряда акумуляторної батареї світиться. Значить, у нас що? Не працює генератор. І ми зразу ліземо куди? Вірно, міняти щотки. Реле-регулятор напруги. Він стоїть на генераторі, на двох гвинтиках. Ну, вони різні бувають за параметрами. Ну, давайте скажемо так, у кожного генератора свій реле-регулятор. Ну, У правильного водія, автовласника, він є в запасі, реле-регулятор. Я вам скажу, у мене, ну, неправильне виходить, поки цього пристрою із двома щітками немає. А ви скажете, а чого ж тоді так умнічаєш, розповідаєш всім, а сам таку річ і не возиш з собою? Так, але я не знаю, який у мене стоїть. До нього, щоб добратися, потрібно розібрати генератор, ну, хоча б не знімати, а зняти захисний кожух, захисну кришку, щоб добратися до реле регулятора. А для цього потрібно відкрутити провод плюс і зняти фішку. Але ж, чому це так? Капот відкривається так, що до генератора не достанеш ні зліва, ні справа. Перегинатись треба в три якась погибелі, і там усе заважає. От чому? І якщо із лівої сторони міша трамблер, вентилятор, стартер, все це міша, щоб добратися до генератора. Якщо з правої сторони, тут генератор стоїть вже туди, щітками на ліву сторону, не видно нічого, навпомацки робити. Ну, я розумію, у кого музикальні пальці, вік років на багато менше. Може людина зігнутись, а не деякі так можуть залізти під капота і відкрутити. Ну, звичайно, це не відказка, не відмова. Потрібно мені узнати, який тут стоїть регулятор, і возити його в запасі. Це на той випадок, якщо він у нас є, лампа оця горить, не тухне, значить заряду нема. І ми що міняємо? Щітки. Але ми щітки поміняли, в першу чергу, якщо вони є. А лампа так і не потухла. Що робити, ми вже не знаємо. Генератор дуже дорога річ, а зняти його ще важче, ніж щітки. Коротше, це вже нам, я скажу, <clears throat> не карбюратор, який працює, якщо зняти 50% обвіски. Я маю на увазі все, що на ньому висить, аби був дифузор, буде працювати. І ще як. І я кажу, їхатиме ще краще може. Менш будуть питань до тих всіх цяцьок, що висять, не будуть заважати. А тут ані.
Що може бути? А от що може бути, давайте про це і побалакаємо. В першу чергу, звісно, щотки і реле регулятор. Ну, якщо він не допомагає, ми будемо шукати це у зовсім у другому місці. Дивіться, у нас під, ну, у щитку приладів, під панеллю приладів, у торпеді стоїть отака, ну, скажімо, система. В першу чергу запобіжник потрібно провірити. Це у тому випадку, якщо ми вмикаємо запалення, а лампа 66 розряду акумулятора не горить. Якщо вона не світиться, ми заводимо машину, запускаємо двигун, а лампа і не світиться, і не тухне. Нам не зрозуміло, чи працює генератор, а вольтметра нема у прикурювачі, немає тестера. Як нам, ну, звичайно, є і другі випадки, якими можна користуватися, щоб узнати, зарядка є чи немає. Ну, газнути і подивитися на світло, включити, наприклад, лампу, яка у кабіні над головою, включить і побачить, міняється сила освітлення чи ні. Це вже будемо знати, або фари включити, якщо там темно, ну, вночі, то видно, газнув, вони ярче, а скинув газ, вони слабше, це можна. Але якщо лампа не світить, значить вже є питання, чому лампа не світить, і може із-за цього бути не бути заряда. Ви розумієте, від лампи залежить зарядка АКБ нашого з вами. Якщо лампа, а як працює ця система? Дивіться, підходить через запобіжник 72, 7,5. От, зараз ми знайдемо його. 72, бачите, от, номер 18, 7,5 ампер. От, він і стоїть там, там, де всі. Але якщо він перегорить, не буде працювати уся панель приладів. Ми вже зрозуміємо, що туди не підходить напруга. Не тільки наша не буде світити, а всі. Бачите, підходи до всіх оцих контрольних лампочок. Значить, в першу чергу запобіжник. Запобіжник замінили, засвітили всі лампи, а наша не світить.
І також заводимо, і ми не знаємо, є зарядка чи нема. Но ми можемо навіть перевірити тестером, а зарядки нема. І не буде, якщо ця лампа перегоріла. А виходить, що через неї, запам'ятайте, через неї іде плюс, через неї іде плюс на збудження генератора, статора генератора. Ви розумієте? Така маленька, крихітна лампочка. Вона навіть без цоколя, там два таких невеличких штирка, усика. Якщо вона згорить і все буде до неї підходити, а не виходити, от 7, бачите, 7, то і не буде зарядки. Тому в першу чергу, якщо лампа не горить, а всі слідуючі чи ті, що рядом, поблизу світяться, значить, вона перегоріла. Якщо не світять ні одна лампа контролю, значить, запобіжник. Зрозуміли? Запобіжник, потім лампа. Ну, лампу тут вже потрібно відкручувати 4 саморіза, знімати. Лампу потрібно мати, яка то також у запасі. Но питання зараз не в цьому. Як перевірити нам, щоб знати, що дійсно ця лампа у нас перегоріла? На генераторі є штекер. Один на болту плюс, а другий роз'єм. Знімаємо роз'єм, і оцей той, що йде до приладів, куском дроту з'єднуємо із масою. І якщо лампа справна, то вона засвітиться. Щоб нам узнати, чи генератор, як кажуть, почав, як кажуть, вибрикуватись, що там проблема в ньому. Якщо ми підключимо сюди, знімемо на мінус, запам'ятовуйте, і лампа засвітила, значить, лампа справна. Це для того, щоб не лізли знімати щиток приладів. Там також воно не дуже зручно. Штекера знімати, там же буде трос спідометра, який заважатиме. Хто знає, чого вона не світить. Запобіжник справний, тому що решта ламп світиться, а ця ні. Значить, підключаємо сюди мінус, повторюю третій раз, щоб запам'ятали.
Якщо лампа ця засвітилася, значить, провід ніде не перерватий, оцей сьомий, ніде не перерватий, все функціонує. Лампа справна, провода ніде. Значить, у нас проблема з геною. Гена відмовив. Сюди, як кажуть, все підходить. А далі вже потрібно провірити зовсім другим приладом. Ну, це у кожного повинен бути також індикатор із лампочкою. Тут уже потрібно також лампочку, один провід на мінус, а другий сюди. І коли ми вмикаємо запалення, і лампочка засвітилася, значить, гена справний. Значить, питання можливо, у щітках, у колекторі, у роторі. Ну, зараз ми з вами це не вирішимо на одних тільки малюнках. Це потрібно, як кажуть, на місці під капотом роздивитися, провірити оце все, що я розповів, діючими приборами, індикатором, тим дротом або мультиметром, все провірити те, що я розповів. Це я для того зробив, що кожен може зробити, не чекавши моїх слідуючих роликів кін про те, як провірити оцю лампу. Це ж я розповів тільки на пальцях, зрозуміло, що не всі могли зрозуміти. О, ну, я так розумію. І про це як узнати. Тому на цьому буду закінчувати. Пишіть коментарі, як ви контролюєте зарядку вашу, що для цього потрібно, щоб зарядка у вас безвідмовно працювала. Пишіть, ставте лайки. І до слідуючих роликів про дуже цікаву тему на каналі Діда Миколи.